Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія шістнадцять, клас Record Component. Подивимося, які два цікавих методи були додавлені до класу клас і для чого потрібен клас Record Component. Добре, давайте першу подивимось метод isRecord. Ми беремо тут наш клас від main і клас від record class, тобто клас класів. І робимо наступне. У класу є такий новий метод в шістнадцятій версії, як isRecord. Він фактично повертає boolean. Якщо цей клас рекордом, то він поверне true. Тобто, от. Якщо він не є клас рекордом, з якого ми взяли наш клас, так, тобто main, то він поверне false. Всього-навсього. Тобто в шістнадцятій версії у нас з'явився клас record. І логічно, що у класу класів, тобто у класу, з'явився метод, який повертає значення, чи є ти рекордом, чи ні. І так, дивимося, main це не є наш рекордом класу, а ось record клас, який я створив, ось він. Він є, тому і повертає true. Добре. А тепер давайте повноцінно розберемо наш клас record, тому що наступний метод getRecordComponents, там багато чого треба буде ознайомитися. І так, про класи рекорди я вже розповідав в попередньому відео, можете ознайомитися. Давайте подивимось взагалі, що у нас тут має наш цей клас record. По-перше, він типізований. По-друге, в нього є поле int age, помічене анотацією RecordComponent annotation. Друге у нас поле string, помічене анотацією record method annotation. Record component, це правильно. Так, а далі у нас є параметр readle, він типізований від того, який тип буде при створенні нашого класу, тобто він тип T, нехай буде. І є boolean параметр active. Я його поставив для того, щоб показати а, стосовно гетерів. Як працюють гетери на boolean класи в класі record. І так, тепер дивимося на анотацію Record Component Annotation. У нас їх, в принципі, дві. Одну я додав runtime Record Component для того, щоб подивитись, що це у нас target на Record Component, коли ми будемо через рефлексію дивитись. А друга анотація те, що у нас є метод target. І тому я назвав її Record Method Annotation.
Для того, щоб дізнатися про ці методи, які ми повісили на наш клас, потрібно трошки інший ланцюжок подій, навіть якщо ми вішаємо прямо на компонент. Тут можна рефлексія одразу на компонент, тут треба звертатись до методу. Так як у нас тут немає гетерів явно, то нам, в принципі, треба повісити анотацію на метод. Ми можемо все рівно повісити на наш компонент, але якщо ми помічаємо метод, то все рівно рефлексії нам треба через ланцюжок дій, через методи звертатися, щоб отримати цю анотацію. Добре, зараз подивимося, як це працює, і тоді буде більш зрозуміло. Отже, заходимо Get Record Components. Record Component – це клас, який представляє один компонент рекорду, це його ім'я, тип та пов'язаний з ним метод доступу. Під час виконання через рефлексію відображає дані лише для класів типу Record. Звідки ми беремо цей record компонент? Метод getRecordComponents. Якраз ми про нього дивимося, і він повертає масив record компонентів. Давайте спочатку подивимось те, що у нас record компонент масив record компонентів поверне null для нерекордів. Бачите, відображає дані лише для класу типу record. Ми беремо main, беремо його клас, беремо метод getRecordComponents, отримаємо список. І подивимося, який буде результат. Тут фактично буде null. Добре. Тепер ми беремо record клас, це наш рекорд. Беремо клас і getRecordComponents у клас. І отримаємо також список. Ось тут точно вже є. І буде повертати скільки масив, стільки, скільки компонентів у нас тут. Чотири рази фактично у нас буде ітерація. Що ми можемо отримати з нашого record компоненту? Ми можемо отримати name, можемо отримати тип, можемо отримати навіть generic signature. Далі annotated type. Далі метод name. Це фактично, коли в нас не те. Коли ми створюємо наші компоненти, автоматично створюються методи через дужки. Те, що я пояснював, там немає гетерів. Ну, вони, в принципі, є, є гетери, але без приставки get. Тобто буде age, name, readle і active. До boolean також буде там просто не isActive, як було раніше plain Java, нашого звичайного Java об'єкта. Замість get там стояло is, якщо це був тип boolean. В нашому випадку рекордів буде навіть без приставки is. Добре, тепер для того, щоб отримати анотації, які позначені не на сам компонент, а на його метод, ми робимо record component get accessor, тобто фактично get method, там він повертає під капотом метод, get declared annotation. Якщо ми хочемо отримати анотацію, помічені напряму нашим компонентом, ми кажемо record component одразу get declared annotation. Давайте запустимо і подивимося.
Так. Отже, для нашого класу від main, якого ми взяли, record component is null. Все, null. Навіть не пустий масив, а чисто null. Ну, щоб отримати null pointer exception. Добре. Тепер record class, а він вже має. І так, у нас буде чотири ітерації, тому що у нас чотири компонента. Перший це age, він є типом int, generic у нас в нього немає, annotated type в нього int, method name в нього просто age, method annotations в нього немає, він не помічений, в нього анотації тільки, бачите, record component annotation, record component. Record component. Добре, йдемо далі. Наступне це у нас name. Name. Він типу string, signature null, він є javalin string. Annotated type. Так, метод в нього теж буде просто name, не getName, а просто name. І тут method annotation. В нього record method annotation. Чому? Тому що він помічений анотацією, яка має target method. Параметр annotation немає. Окей, добре. Йдемо далі. Наступний у нас readle. Class type object, тому що він типізований. Ми не знаємо саме, який об'єкт нам прийде, тому що він що? Generic signature T T. Оце цікаво, до речі. Те, що він показує тут не одну T, а два. Annotated type в нього T, method name в нього readle, в нього немає annotations взагалі ніяких, ні на метод, ні на сам компонент. І boolean я тут показав чисто для того, щоб подивитися, що метод в нього не isActive, як зазвичай буває у getter, а все рівно в нього active. Ну і буде круглі дужки. Ось таким чином ми подивилися. Отже, в шістнадцятій версії Java в класі клас було додано два методи, які працюють з рекордами. Це логічно, тому що в шістнадцятій версії були остаточно додавлені рекорди. І перший метод, чи є ти рекордом, а другий повертає спеціальний масив класів record component, який напряму працює зі спеціальним класом record. І в нього можна взяти всю інформацію, яка міститься про компонент рекорда. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.